Пані Ірино, згадайте, будь ласка, там поряд, на тій алеї, на цвинтарі християнському, є оцей пам'ятник е, чолові... дітям, яких вбив батько.
Так, так.
Що це за історія? З чим вона пов'язана?
Там вон ж, бачите? Вон якщо в цей відсунути, ну йди сюди.
Той батько, він був якийсь неадекватний, тому що він робив на е, аптечному складі. І щось таке е, зауважили за ним, що ніби він, ну ще тоді то не було так, наркоман. Хто такий наркоман, то ще тоді того не було, як то стався.
Це ви говорите про які часи?
Ну, я знаю, я забула, в якому то році було.
Ну, приблизно десятиліття.
Ну, то десь, може, років двадцять вже пройшло. Так. І там було тих три дівчинки. Е, мої діти навіть знали одну старшу, вона ходила до нашої школи, до третьої школи, та дівчинка. Жили вони на Загребелі. От, і він, дуже вони погано з мамою жили. Ну, вона, видно, так само була не дуже з тих порядних. Царство йому небесне, ми не судимо, то вже так, Господи, прости мені. Е, але вона часто вдома не ночувала, тих дітей лишала самих. І от він скористався тим моментом, ніби він п'яний не був, але він прийшов додому, жінки не було, і так її не було. І він, видно, впав в ті нерви, чи в що, хто його знає. І він молотком їх побив. Мозги, і кров, і все було по цілій хаті. То було страшне вбивство. Троє таких гарних дівчаток. От. А її не було. Вона вже рано прийшла і то все побачила. А сам пішов коло моста, зійшов вниз до річки.
Моста на Загребеллі, біля маяка десь.
Так, так, так. А вони жили на Загребелі, десь, десь так вниз сходити. Ну, там якась така вуличка є. От, і він розібрався. Видно, не був тверезий, так думаю, і втопився.